Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. І з самого початку війни з Росією Дніпро став містом, де було врятовано дуже багато військових та цивільних, які постраждали внаслідок неї. В першу чергу велику роль у цьому приймали і лікарі клінічної лікарні імені Мечникова, а особливо хірурги. Тому сьогодні у нашій студії заслужений лікар України, лікар-хірург вищої кваліфікаційної категорії, хірург-трансплантолог та завідувач відділення хірургії і трансплантації обласної клінічної лікарні імені Мечникова Віталій Пелех. Вітаю вас, пане Віталію, в нашій студії.
Добрий день.
Ну, сучасні лікарі – це дійсно янголи-охоронці для багатьох постраждалих. З того світу, як то кажуть, людей повертали. Тому в мене таке питання. Як багато див було на вашій практиці за останні декілька років?
По-перше, я хотів би сказати вам велику подяку за те, що ви мене запросили сюди. Тому що дев'ятий канал повернув мене у е, далеке мирне е, минуле, коли були загальнонаціональні канали і були канали наші дніпровські, е, і дев'ятий канал як один з них самих-самих-самих-самих.
Дякую.
Тому, коли йшов сюди, то дуже приємно було згадати це все мирне минуле, коли навіть не було ще інтернет-телебачення, але це вже таке. І друге питання, що е, пробачте, що турбуюсь, тому що е, хвилююсь, тому що м, як попадаєш в цю студію, наче на операційний стол.
Да-да.
Я був, був на операційному столі в, в якості пацієнта, і як попав сюди, то трохи згадав <laughs> ці моменти, тобто таке почуття, як наче <laughs> на столі. Але треба трохи так заспокоїтися і трохи. Війна з чотирнадцятого року, і не знаю, якими судьбами, але допомогу ми з першого дня війни почали надавати спочатку прямо з поля боя пораненим нашим захисникам, нашим героям. До двадцять другого року, до з двадцять другого року вже трохи інший навіть рівень надання допомоги, тому що потік поранених досить великий, поранення дуже складні. І взагалі я хотів сказати, що до нас везуть тільки складні поранення, таких, що більш-менш легких поранень немає, а складні всі. І це вимагає великої праці. Великої праці, як починаючи з адміністрації, яка організовує цю всю роботу, дуже складно організувати. Я вважаю, що прооперувати, виходити хворого, пораненого навіть простіше, ніж організувати цю роботу, тому що По одному не приїжджають бійці, привозять їх спеціальним транспортом, і не по одному, а по кілька чоловік, і однора, одно, одноразово, одночасно треба надати їм допомогу всім.
Я, ви знаєте, я е, напередодні, на початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році ми з колегою, оператором студійним е, Дмитром, якраз були присутні і знімали е, якраз один із таких випадків, е, коли привезли одночасно троїх, трьох, трьох бійців, одночасно їх завозили в операційну, і ми бачили, як багато лікарів одночасно біля кожного, мабуть, з десять лікарів біля кожного бійця. І дуже багато е, людей допомагають, обладнання е, везуть. Я бачив, як це відбувається. Ну, у вас така операційна, що можна до неї не заходити, а стояти трохи, але видно, да, видно все.
Видно все так, да.
І от завдяки цьому, оце ми приймали, приймальна оця операційна, ми бачили оце все.
Так.
Це дійсно, як дуже так, знаєте, злагоджено працює дуже багато, дуже багато людей одночасно. Тому я розумію, про що йде мова, коли ви розказуєте таке. На жаль, це відео було знято для американського телебачення. От, я його не можу тут показати, але я розумію, як це було. Да.
Сучасна бойова травма – це не ізольована травма там, руки, ноги, наприклад, голови, черевної порожнини. Це взагалі, частіше за все, це, ну, політравма, тобто і, і опік, і травма, і поранення.
Одночасно, одночасно, да.
А? Одночасно, одночасно і опік, і багато поранень уламкових різ, різних, різних, різних частей тіла, різних органів.
Частин тіла, так.
Тому часто приходиться працювати з одним пацієнтом нейрохірурги, хірурги, травматологи. Практично от, три бригади.
Постійно.
Mm. Мало того, на, на другий день ще приходимо на роботу і починаємо кожного дня, от з двадцять четвертого лютого прийшли на роботу, так нас адміністрація навчила, так нас... Ми працюємо в такому колективі, що потрібно слухати всього, всьому, тому що тобі наказують. Великий колектив, і тільки таким чином може бути організована нормальна праця. І ось ми приходимо на роботу, після оперативки у генерального директора йдемо до, на обход. Перше – це обход всіх поранених е, у лікарні. Ділимо на е, самих,
Важких, так.
самих кращих хірургів, травматологів, нейрохірургів.
Чи а, навпаки. А, хірурги, про, про лікарів.
Вони йдуть на обход і Дивляться, що треба далі робити, кому, кого повторно брати на операцію, кого що, але ні один хворий, ні один поранений не залишається без уваги.
Угу.
І ще такий момент, трохи такий він може, можливо, буває, що привозять дуже важких, таких, що ми бачимо, що ця людина, ну, як би сказати, на межі отримала травми несумісні з життям, але не було ні одного випадка.
На межі.
Я цим дуже, якби, і сам пишаюсь, і дуже вдячний всім своїм колегам за те, що не було ні одного випадка, щоб сказали, що не будемо його лікувати, чи не будемо там, чи будемо паліативну допомогу надавати. Віримо у кожного пораненого. І повірте, що не один випадок був такий, що якби думаєш одне, а як, як кажуть, людина предполагає, а Господь Бог розполагає, кажуть так.
Ну да.
Тому так ще, що люди, що люди одужували.
І так, так ставалося, що люди, які, як, яких вони не мали надії, а вони...
Бувало і навпаки, звичайно, як, ну, це життя, це не, не можна сказати, що все.
Да. Так, так, так.
Але і, і я, ну, пишаю, що ми так працюємо, і я вважаю, що на, на дуже високому рівні працюємо, намагаємось зовсім без помилок працювати, тому що це людське життя, і не просто людське життя, а життя наших захисників, наших героїв, які наперед, на передовій, які теж не допускають помилок, які теж стримують ворога в таких важких умовах. Тому ми повинні і в вихідний, і кожного дня ми повинні працювати і робити все, все, що може, залежить від нас.
А тому питання, які складові? Ви, ну, трохи розповіли про лікарів. А які ще складові о, такої е, роботи і результату? Е,
Складові, я вважаю, це, по-перше, це колектив. Колектив, беззаперечно. Від, починаючи від санітарочки, е, хворий же сам не піде в операційну, сам не, не піде е, на обробку до...
так, так, так. А скільки людей в вашому відділенні?
А?
Скільки людей в вашому відділенні?
У відділенні дуже багато людей. Ми близько ста чоловік, ми обслуговуємо приймальне відділення.
Ого.
Від санітарочки, медсестри, до якої ти прийдеш на роботу і можеш запитати: Віта, як, як пройшла ніч, наприклад, і що було? І медсестра розповість, ну, дуже багато, дуже багато, бо вони поряд, поряд з пораненим, вони дадуть йому телефон потелефонувати, вони його помиють, вони його піднімуть.
Да. Ну, вони дуже багато спілкуються з, з хлопцями, так? Та дівчатами.
Ну, тобто, ну, навіть навіть так скажемо, покурити навіть вивезуть, тому що, ну, люди, всі люди і всі хотять, у всіх є звичайні звички такі.
Так, так. Так, треба, треба, да, звісно. І вони перші, хто можуть з нею поспілкуватись.
Вони перші, да. І, ну, і, звичайно, лікарі, які, да, у нас, я вам скажу, у нас чергувало два лікаря до, до війни, а тепер чергує чотири лікаря-хірурга.
Лікар, звісно, да, і лікар. Постійно так.
Постійно, да, один з них судинний хірург і три хірурга, і вистачає, на жаль, всім роботи. Ну, сподіваємося, що це закінчиться.
А я так розумію, за період повномасштабного вторгнення я читав, що до вас навіть інколи, незважаючи на вій-, на військовий стан, воєнний, перепрошую, стан, До вас завозять навіть нове обладнання. І якось вам передали з Кременчука, я так розумію, магніт якийсь унікальний. От, розкажіть про цю історію.
Історію таку. Дивіться. Спочатку, звичайно, максимум забезпечення – це держава. Тут обласна рада, обласна адміністрація військова, тому що ми не враховуємо світло, електроенергію, ми не враховуємо тепло, яке нам дають, там, скажімо так, гарячу воду, тобто, ну, генератор, да, це, але теж, теж ми, воно ж не з неба падає, теж, е, також паливо теж.
Так, так, так. Так, я у вас бачив такий генератор у вас такий. Так, так, так.
Тобто, все це життєзабезпечення е, від е, влади, це, це саме головне. Е, максимум ліків, які потрібні, е, вони дуже дорогі. Теж на сьогоднішній день це е, державне забезпечення. Максимум ліків, я повторю, це абсолютно, за це навіть не, не балакаємо.
Всі військові забезпечені лікарством, ну, ліками, ліками.
Балакаємо тільки про те, що додатко... далі до обладнання, дуже дороге обладнання, магнітно-резонансні томографи, комп'ютерні томографи.
Так, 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 так.
Це теж е, ну, справа держави, вона забезпечує цим всім і, і допомагає, все робить. Але є моменти такі, що, е, наприклад, якісь, якісь ліки, що не, не, не проходять по державному забезпеченню, там, або якісь обладнання.
Угу.
Обладнання це взагалі це цікаво. З початку війни ми, ми до цього не дуже звикші були, але приїжджає з Кременчуга людина і привозить нам спочатку кілька магнітів на пробу. І каже, ми от виробляємо магніти, ми хочемо, щоб ви попробували, тому що ви самі такі напередку, і попробували працювати з ними. Ми спробували, нам сподобалось, вони нам забезпечили, ну, практично всю лікарню магнітами і різними видами, там для е, лор-служби одне, для нейрохірургів інше, для...
Там вони різні трохи, да, всі?
Вони всі різні, так, але дуже, дуже гарні магніти і дуже працюють. І тепер у нас кругом по всіх операційних, по всіх перев'язувальних кругом є магніти, ці, якими ми можемо користуватись. Крім того, там з Кіровоградської області приїхала людина і дає гроші і каже, купіть щось, мій там колега, фермер, передав гроші на...
Угу.
Я кажу, ні, я так не, куп, не купим, кажу, давайте через, у нас, у нас є волонтери, говорю, давайте його е, купимо і цю, цю людину подякуємо.
Ну да, да, ж процедура, так.
Купили сучасний коагулятор для зупинки кровотечі, подякували цій людині, вона побачила, що ми купили, воно використовується лише для поранених. І от е, цілком унікальні апарати, з Києва були лікарі, привезли Три апарати, я не знав навіть практично, що воно таке. Але київські лікарі сказали, це нові апарати, які тільки з'явились на Заході. І ці апарати нам поставили волонтери, звичайно. І це дуже, дуже цікаво. І на сьогоднішній день працюють в різних відділеннях, і в нас в тому числі.
Тобто дуже багато людей, які допомагають, я так розумію, да, і,
І дуже є, дуже, да. Ну, трохи, може, зараз менше, але теж треба зрозуміти, то, що три роки війни вже то, теж люди вже і виснажені, і, і, і так мовити.
ну, так, да. Да, вже досить довго, да. І я так розумію, практично усе, увесь час, який зараз існує ваше відділення, це практично робота з пораненнями різної складності, і це не тільки військові, а й люди, які постраждали внаслідок прильотів, які у нас у Дніпрі, так? Я так дуже.
Дивіться, поранені військові, основна маса була до, можливо, там, до три місяці назад це ще була, це була основна маса, це поранені військові. Щодо поранених. Зараз більше стало цивільних поранених.
Цивільних осіб.
Можливо, що все-таки наступ, да, Вугледар, Покровськ, міста, люди не виїжджають.
Да, да, да. Що наступ іде там отакий, да, там активні дії йдуть.
Тому я якось недавно писав навіть, що люди, якщо вас просять, я розумію, що їм важко уїхати, їм нема куди, можливо, але треба уїхати, тому що такі поранення важкі, що мало того, що людина отримає, що може залишитися інвалідом, тобто треба будь-яким чином, якщо влада говорить, що виїжджайте, то треба виїжджати.
Ну, так, так.
І, і, і звичайно, у нас іде звичайна робота для е, цивільних людей, тобто ми, ми лікуємо хвороби, ми лікуємо там хвороби черевної порожнини, е, лапароскопія у нас дуже розвинута, і зараз і наша хірургія, тобто черевної порожнини, і грудної порожнини, лапароск... торакоскопічна хірургія. Ми, ми не стоїмо на місці, почали оперувати, вже, вже маємо досвід такий ожиріння, наприклад, це, це теж морбідне ожиріння, це велика проблема, і, як би сказати, ну, скажімо, не, не дуже дешево, але ось завдяки нашій владі все-таки ми допомагаємо людям і можемо ці операції виконувати на високому рівні у нас.
Угу.
Ну і, і інші, онкологія, тобто, ну, все, що стосується хірургічних хвороб, звичайних.
А дивіться, ну, відділення воно ще й трансплантології, да, трансплантації. А до початку повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю, мова йшла про трансплантацію нирок. Зараз, я так розумію, чи, як, як зараз з цим?
Мріяли про трансплантацію печінки і мріяли про трансплантацію серця. Навіть у нас е, е, АІК стоїть апарат штучного кровообігу. А з початку війни, якби це трохи притихло, і, ну, я вважаю, що моя, моя думка, це моя думка про те, що Трансплантації поки не може бути, тому що багато дуже вкидів зі сторони ворога, що інформаційних так, що е, виконують трансплантацію, забирають органи у, у поранених, там, у загиблих, у загиблих.
Не на часі, поки так. Угу. А, інф- інформаційних, так.
Це вкиди зовсім, ну, абсолютно без, непотрібні, без, безпочвені, без, безграмотні, тому що людина, яка зна трансплантацію, вона зна, що так, що так не може бути, але не, не треба, мені здається, є, є багато поранених, є багато їх родичів.
Не потрібні, так, да.
Кожного дня ми бачимо під реанімацією в нашому відділенні, у, у всіх відділеннях. Бачимо, в пансіонаті віддали найкращі місця ліжка, де можуть родичі ночувати, щоб, ну, скажімо так, не, зовсім недорого це пансіонат наш, для того, щоб родичі поранених могли в нас.
Так, так, так.
І, тобто ми повинні ставитись до них з величезною повагою. Навіть у лікарні проводиться е, сім'я, родина героїв або сім'я героїв, така акція. Це не, не одноразово, що там вийшли всі, там е, запросили і на цьому закінчилось. Майже кож, кожного тижня, можливо, раз в два тижні проходить ця акція. Е, запрошуємо родини героїв. Е, люди віддали саме дороге своє.
Життя та здоров'я.
Віддали життя, віддали здоров'я своїх близьких, своїх синів, своїх батьків, своїх братів і сестер. Тому ми їм теж чим можемо, допомагаємо їм. Тобто огляд, якщо хвора людина, ми максимально допомагаємо їм там в лікуванні, чи то в терапевтичному, чи в хірургічному.
Реабілітація якась, можливо.
Реабілітація, реабілітація так, дуже, дуже сильна реабілітація в лікарні. Я навіть не чекав такого, тому що, ну, можливо, тому що так поставилася і влада, і генеральний директор наш до, до цього, що дуже, дуже на високий рівень зразу поставили цю реабілітацію, тому дуже, дуже вона гарно працює, і ми дуже вдячні цьому відділенню і взагалі владі і адміністрації за те, що у нас є таке відділення, відділення реабілітації.
Ну і від нас низький уклін вам за те, що ви дуже, дуже допомагаєте нашим захисникам в такі часи.
Дякую вам.
І захисникам ми теж дуже вдячні за те, що в нас оберігають. От, а я, знаєте, я хотів би останнім таким не питанням, а може звернулись би ви свого, до колективу, до свого, і, можливо, когось особисто привітали би а, та свою сім'ю підтримати, раз ви тут до нас прийшли. А, як вважаєте, доречно?
Доречно. Думаю, що, по-перше, вам подякувати за те, що ви в такі складні часи працюєте і працюєте дуже плідно. І не просто вам теж, тому що і різні політичні, да, партії, різні політичні течії, є економічні чинники, важелі різні. Тому, тому, а ви працюєте, незважаючи ні на що. Так і наш колектив працює. Я вам скажу чесно, ми не економічна складова, вона має значення, але ніхто про економічну складову, тобто про зарплату, там, про, ніхто не, не балакає про це. Тому я всім дуже вдячний, всім своїм, е, е, всьому своєму колективу, всім лікарям, всім медсестрам, всім санітарочкам. Е, Звичайно, адміністрації вдячний за ту допомогу, що вона надає нам в повному обсязі. Просто ми, ми працюємо як, ну, не буду так казати, але як дуже-дуже гарно працюємо щодо забезпечення і допомоги. Е, Дружина моя теж, е, родина моя тут, дружина теж завідувача відділенням лікарю лікарні Мечникова. Я всім вдячний за, за те, що ми друг друга розуміємо, і як результат цього ви бачите, це здоров'я наших захисників.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Дякую, що завітали до нас. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав заслужений лікар України, лікар-хірург вищої кваліфікаційної категорії, хірург-трансплантолог та завідувач відділення хірургії і трансплантології обласної клінічної лікарні імені Мечникова Віталій Пелех. Дякую, що були з нами. Побачимось.